Я обрала пряжу від Avanti Yarn, це ангора в 30% і королівська паєтка. І буду в'язати з одного моточка в три ниточки, ось приблизно так, як я зараз показую. Дуже зручний спосіб, і в'яжу гачком 4,5. Набираю 4 петельки і починаю в'язати. Одна петелька на гачку залишається, з наступної дістали петелечку, залишили на гачку, дістали, залишили, дістали, залишили. Тепер виймаємо гачок з усіх чотирьох петельок і починаємо по черзі знову-таки пров'язувати першу, другу, третю, четверту. Просто як з'єднувальна петелька, але залишаючи петлю на гачку. Всі чотири підряд пров'язали, знову зняли і повторили. І так плетете, плетете, плетете стільки, скільки вам потрібно. І тут у мене закінчилась ниточка. Я через ось цю петелечку, яка в кінці в мене тут знаходиться, протягую ниточку з моточка і знову-таки отримую три ниточки, три складення. І продовжую так в'язати. Взагалі я вам скажу, що я не люблю в'язати I-cord, тому що це <laughs> дуже-дуже довго. Є такі спеціальні машинки для плетіння шнурів I-cord. Ото я вже задумаюсь, що потрібно і мені такий девайс купити, тому що, ви знаєте, мені навіть іноді здається, що сама шапочка в'яжеться швидше, ніж ось цей шнур. Хто в'язав, хто знає, поділіться своїми враженнями, тому що, ну, реально, я шапку зв'язала, ну, дуже швидко. Я би сказала так, за 4-5 годин. О, а цей шнур я вже плету, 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 набридло, поклала, пішла, попила чай. <laughs> Знову плету, знову набридло, пішла, попила чай. От, ну, є такі майстрині, які полюбляють в'язати цей шнур на спицях. Я, звичайно, до них не відношусь, тому що оцю мілкотню в'язати ще на спицях – це взагалі зашквал для мене. Тому ось так от гачечком потихеньку-потихеньку витягую свій шнурочок. Я дуже люблю айкорди, вони дуже зручні і в шапочках виглядають класно.